Складаєш маршрут під час подорожі, скористайся моєю підсказкою. Штучний інтелект може дуже круто прописати маршрут. Я звернулася до чату GPT і задала йому запит скласти одноденний маршрут по визначних місцях Стамбулу. І мені прорахував чат, прописав дуже крутий одноденний маршрут по локаціях, які я можу відвідати в Стамбулі. Далі я запитала, що ж я можу за один день побачити у Відні, які визначні місця і як провести свій день. І штучний інтелект мені також з цим допоміг. Дуже круто прописав план по цікавих історичних локаціях цього загадкового міста. Дивись на відео, все показую в подробицях. Да? Кафедральний собор, Гофбург, далі Грабен і закінчить вечір на ратуші. І також я запросила визначні місця Праги, тому що це місто в святкові дні користується великою популярністю. І чат GPT мені також допоміг із моїм запитом. Порекомендував відвідати Пражський град, далі прогулятись по Карловому мосту. Тож, якщо ти шукаєш застосунок для планування своєї активності в подорожі, звернися до чату. Підписуйся, тут все про подорожі.